Кожної неділі близько шостої години вечора на бульварі Південного масиву громадська організація «Капітошка» проводить дитячі свята. На цей захід збирається багато вишнівчан з дітками. Кожне таке свято є тематичним. Минулого тижня діти шукали скарби, приховані піратами.
До нас прийшли, завітали на наш бульвар пірати Флінт з його другом, і в них в руках була карта із шифром, де схований клад, цей скарб. І оскільки вони читати не вміють, вони запросили дітей з бульвару, щоб вони допомогли їм знайти цей скарб. Але просто так скарб пірат пірату не віддає. Потрібно стати піратом. І ось у нас був такий конкурс на прийняття наших дітей Південного бульвара в справжніх піратів.
Аби стати піратом та бути в команді, діти мали виконати певні завдання.
Подивіться, яка запекла боротьба! А ну вперед, а дивіться, хто достане з однієї лавочки, там батьки, вони їм, їм, бачите, як вони щось там заскучали. Це так у нас серйозно. Обережно, обережно. І будемо з неї з'їжджати. Хто маленький, дуже маленький, і батьки його не пускають. Будь ласка, станьте в цю чергу за піратом, ми підемо на маленьку гірку. Та на горку. Тільки ті, хто безстрашний, не боїться з'їхати. З такої великої гірки він зможе. З'їжджаємо всі по одному разу. Всі стають в чергу.
Так, Мікі Маус, іди сюди.
Анатолій допомагає.
Стоп, так, почекай. Направо всі.
Три, чотири. Два кроки вперед, два кроки назад.
Захований скарб того дня діти таки знайшли. Що вони люблять найбільше – солодощі. Кожен із присутніх маленьких вишнівчан отримав по морозиву. Але найкращий клад для дітей – це любов та увага. А цього скарбу на дитячому святі було більш як досталь.
Важливій грі. Хто сміливий, хто дійшов до кінця.
Минулої неділі це свято мало бути заключним, адже, як повідомили представникам громадської організації «Капітошка», деякі люди скаржаться на шум та дитячий галас. Проте ці заходи будуть проводити і надалі. Бажаючих продовження виявилось набагато більше. Упродовж минулого тижня батьки мало не зривали телефони організаторів і просили не закривати дитячі свята. Юні вишнівчани з нетерпінням чекають недільного вечора, аби розважитись з друзями на цих гуляннях.
Але були дуже здивовані ще більше, коли зібралися багато батьків, приходили до нас додому, дзвонили, приходили сюди в міськраду, зібрали багато листів підписи з проханням продовжувати ці свята.
І справді я бачу результат. Я бачу, як діти об'єдналися. Це новий масив, де люди мало знають один одного, наскільки ці свята об'єднали, наскільки діти стали відкритими. І найбільше мене радують батьки.
На дитяче гуляння приходять не тільки вишнівчани. Про ці заходи відомо і поза межами Вишневого. Адже мало в яких населених пунктах так щотижня розважають дітей, та вони з користю проводять своє дозвілля.
Два місяці дитині, і вона приймала участь в конкурсі корон. І ця дівчинка, ще їх маленька дівчинка, що отримала приз.
Отож, дитячим гулянням у місті бути. В організаторів ще багато цікавих ідей, як і чим зайняти молодь та дітей на цих заходах. В майбутньому вони планують організувати парад наречених, День південного масиву та ще багато цікавих конкурсів та розваг.
Звичайно, дуже багато ігор для дітей. Будуть у нас концерт і для дорослих, і для людей похилого віку. І, звичайно, багато-багато призів і подарунків. Так що чекаємо вас і просимо вас, звертайтесь, коли ви нас бачите, підходьте до нас, шановні батьки. Ми дуже чекаємо вашої підтримки і вашої допомоги. І давайте свято для наших дітей робити разом.